п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року народився український актор Іван Миколайчук. Його дитинство минуло в селі Чортория Вижницького району біля мальовничої річки Черемош з буковинського боку Карпат. Успіх до випускника столичного театрального вишу прийшов, коли йому було двадцять чотири роки. Тоді на екрани вийшов фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». У ньому Миколайчук зіграв українського Ромео Івана Палійчука. Спершу роль відводилась іншому актору, та оператор Юрій Іллєнко порадив режисерові звернути увагу на талановитого Миколайчука. І Параджанов був у захваті. «Я не знаю більш національного народного генія. До нього це був Довженко», сказав якось про актора Параджанов. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у Миколайчука відбувся режисерський дебют. Це був художній фільм «Вавилон двадцять», де актор також зіграв головну роль. На рахунку Миколайчука десятки кіноробіт. Актор помер у сорок шість років після тривалої хвороби. Цього дня дві тисячі сьомого року в київському кінотеатрі «Кінопалац» відбувся прем'єрний кінопоказ першого українського анімаційного серіалу «Лис Микита».
Ой, гарна пташко, знов грішиш ти дуже тяжко.
В основу сюжету лягла сатирична поема-казка Івана Франка про пригоди хитрого та розсудливого лиса. Серіал складається з двадцяти шести серій по п'ятнадцять хвилин кожна. Зйомки тривали близько трьох років. Над мультфільмом працювала команда з сімдесяти аніматорів. Всього вони намалювали чотириста п'ятдесят тисяч малюнків. Усіх персонажів створювали вручну. Музику до серіалу написав відомий український композитор Мирослав Скорик. Крім того, у мультфільмі лунали пісні рок-гуртів «Океан Ельзи» та «Воплі Відоплясова», а також Руслани, Гайтани і багатьох інших зірок української естради. Лис Микита з успіхом транслювався не лише в Україні, а й у Туреччині, Латвії, Словаччині та Польщі. Європейська футбольна асоціація УЄФА святкує сьогодні шістдесят дев'ять років від дня заснування. Спортивну організацію створили у швейцарському Базелі. Першим її очолив французький футбольний функціонер Анрі Делон. Чемпіонат Європи, який проводиться під егідою УЄФА, одна з головних футбольних подій світу. Матчі збирають мільйонні аудиторії. УЄФА проводить, зокрема, такі відомі футбольні змагання, як Суперкубок УЄФА і Ліга чемпіонів УЄФА.
Україна – активний учасник європейських чемпіонатів. Так, у дві тисячі дев'ятому році одна з найтитулованіших футбольних команд Європи «Донецький Шахтар» виграла Кубок УЄФА. Це була грандіозна перемога. Сьогодні штаб-квартира УЄФА знаходиться у швейцарському місті Ньйон, а до складу організації входять п'ятдесят п'ять асоціацій членів. дві тисячі двадцять другого через російську агресію проти України Європейська футбольна асоціація заборонила командам країни-агресорки брати участь у змаганнях під егідою УЄФА. А яким буде п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.